Я всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Хочу вас попросити ставити лайк, коментувати відео і підписуватись на мій канал, тому що це буде мені допомагати просуватися в цьому напрямку, відповідати алгоритмам YouTube. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами знову про психоаналіз, про основний інструмент, яким ми користуємося в психоаналітичному процесі як клініцисти, як психоаналітики, і в своєму власному психоаналітичному процесі як аналізанти своїх психоаналітиків. Цей метод вільних асоціацій був, звісно ж, запропонований Фрейдом. Він винайшов його за допомогою довгої роботи, довгих досліджень. Я хочу нагадати про те, що абсолютно всі види психотерапій і тієї психології, яку ми знаємо зараз, саме психотерапії, розмовної психотерапії, пішли саме від психоаналізу, тому що Фрейд перший помітив, що за допомогою розмови можна виявити ті конфліктні внутрішньопсихічні процеси, які людина не може усвідомити. За допомогою розмови можна виявити те, що людина не може сказати, не може визнати в собі. За допомогою розмови можна отримати навіть катарсичний ефект від розмови з людиною, від якої ти не очікуєш якогось оцінювання. Фрейд став одним з тих, хто зміг побачити за словами, за уявленнями такі психічні процеси, які впливають буквально на все життя людини. Звідси виросло дуже багато різних методів психотерапевтичних, але, як я вже казала одного разу в одному зі своїх відео, я вважаю психоаналіз найглибиннішим методом. Я спираюсь, по-перше, на свій досвід власний, психоаналітичний, тобто своєї, да, психоаналітичної психотерапії, психоаналізу, який я проходжу, а також на свій досвід роботи. Хочу розповісти більше про метод вільних асоціацій, який іноді може збивати з пантелику людей, які тільки-тільки приходять в психоаналітичний процес. Особливо, якщо людина приходить вже з якихось інших методів, або просто з психологом працювала, отримувала якісь завдання, або їй говорили щось про її поведінку, направляли, якось давали якісь поради. А тут людина приходить в психоаналіз і вона не отримує порад. Частіше за все вона отримує якісь питання, на які дуже часто складно відповісти, або які викликають неоднозначні почуття або емоції. Також людина може отримувати інтервенції від психоаналітика, тобто якісь такі структурно важливі речення, спостереження психоаналітика, які робляться для того, щоб людина змогла побачити щось, чого вона не бачить. А це все може викликати величезний спротив, і особливо тоді, коли людина приходить вперше, а їй кажуть, що їй буде потрібно говорити абсолютно все, що їй приходить в голову, і не зважати на якісь такі моменти, коли, можливо, буде здаватись, що це якісь дурниці в голову приходять, не хочеться про це говорити. А аналітик спонукає говорити саме про це, саме про те, що здається найдурнішим, якимось дитячим, або взагалі тим, що не відноситься до справи. Але саме в цьому і полягає суть методу вільних асоціацій, за допомогою якого ми працюємо в кабінеті. Саме за допомогою можливості людини, тому що це не всім доступно. Якщо людина може вільно асоціювати, то в неї є шанс дійти до тих внутрішніх конфліктів, які впливають на її життя. Звісно, психоаналітик в цьому плані допомагає. Він поруч, він направляє, він задає ті питання, які виходять із особистої історії аналізанта, яку аналітик чує в кабінеті. Це все в сукупності дає новий матеріал для роботи, може дати відповіді на розгадку тих симптомів, з якими звернувся аналізант до аналітика. Це все може бути довгим ребусом, довгим таким шляхом, тому що зазвичай у всіх нормальних людей виникає спротив до цього. Майже кожна людина, коли починає роботу з психоаналітиком, вона може за собою спостерігати іноді, що їй не хочеться йти на сесію, що їй не хочеться говорити. Але якщо ви будете чесними, щирими зі своїм психоаналітиком, будете намагатися дослухатися до своїх думок, до своїх емоцій, навіть тих, які здаються такими, знаєте, які пролетіли і не затримались. Це найважливіше. Тоді ви зможете віднайти відповіді, тоді ви разом з аналітиком зможете дійти туди, де ви знайдете якусь свою історію власну, де ви знайдете розгадку своїх симптомів, своїх проблем, будете мати можливість на свою власну суб'єктивність, будете мати можливість будувати своє життя вільними від якихось процесів, які були закладені в ваше психічне без вашого на те дозволу, скажімо так. Тому що ви були залежні від своїх батьків, ви фізично не могли про себе подбати, і всі ці процеси, вони закладаються в доволі ранньому віці і впливають на нас все життя. І саме в психоаналітичному процесі за допомогою також один з методів, який працює в психоаналітичному процесі, метод вільних асоціацій, він допомагає розгорнутися несвідомому, він допомагає психоаналітику та аналізанту знайти ці містки між симптомом та тим, що не може бути сказано словами. Я вам бажаю знайти свого психоаналітика, тому що це нелегко, це та ще задача. Я хочу вам в цьому допомогти. В посиланні під відео ви можете знайти психоаналітиків, які мають дозвіл на практику від Української асоціації психоаналізу та Міжнародного інституту глибинної психології, а також Французької федерації психоаналізу. Ви можете піти, почитати, з ким працюють ці психоаналітики, подивитися на їх фотографії і спробувати обрати ту людину, з якою ви б хотіли працювати зі своєю психікою. Пам'ятайте, що психіка впливає на все ваше життя, на ваше здоров'я фізичне, на ваше самопочуття, на те, що вас оточує, хто вас оточує, де ви зараз і куди ви йдете. І поки існують ті інфантильні, дитячі конфлікти в вашій психіці, які ніяк інакше ви не зможете віднайти, ніж за допомогою психоаналізу. Це все буде впливати на ваше життя. Чим раніше ви звернетеся, тим швидше ви можете стати вільними від тих впливів, але все ж таки не повністю. Я не буду вас вводити в оману. Навряд ми колись повністю можемо звільнитись від всіх тих впливів, які на нас було оказано в дитинстві, але більшість з них можна прояснити, більшість з них можна змінити і усвідомити. І це полегшить ваше життя. Тому звертайтесь до психоаналізу, це прекрасний, цікавий метод самопізнання. Це дуже інтелектуальний метод, який доступний не всім, але якщо ви дивитесь це відео, значить вам це цікаво, значить ви хочете дізнатись більше про психоаналіз і значить ви на цьому шляху пошуку. Тому, будь ласка, звертайтесь до психоаналітиків і знаходьте свою суб'єктивність. Пока-пока, до зустрічі!